Ми працювали з 2014 року в місті Слов'янську Донецької області і працювали до повномасштабного вторгнення, навіть під час повномасштабного вторгнення. Але потім команда вирішила, що треба все ж таки релокуватись, переміститись, тому що безпека команди була найголовнішим моментом. Як ми розуміємо, журналісти потрапляють завжди в той процес, коли вони в списки потрапляють першими. Перевозилась команда загалом в перший день, коли ми виїжджали, це було 13 березня. Приїжджало 8 членів команди і їх члени родин, загалом було 17 людей. Тобто 17 людей, ми виїжджали на трьох машинах, одна машина була на 7 місць, дві інші були п'ятимісні, і тому, в принципі, у кожного було так, як в літаку, тобто маленька валізка така, яка вміщувала там лише особисті речі, і там, можливо, там, ну, ноутбук з собою забрати там, чи щось так подібне. Маючи досвід 2014 року, коли це відбувалося саме тоді, то були чіткі розуміння про те, що безпека в тебе за блокпостом. Тобто, якщо ти переміщаєшся на неокуповану частину України, то тоді, звичайно, ти будеш в безпеці. Наразі цим блокпостом на початку повномасштабного вторгнення було таке бачення, що якщо буде продовження, то наступним нашим блокпостом зможе стати там кордон України, да, для того, щоб перемістити дівчат. Слава Богу, це не знадобилось, все окей, тобто ми можемо залишитись в нашій Україні. Дуже великий міф про те, що дуже багато сепаратистів є на сході України. Ну, так само велика кількість є сепаратистів на заході України, тобто західній частині України. Да? Тобто, і тоді виходить так, що відсоток той самий. Чому? Бо тут дуже багато чернівчан там говорять про те, що прикольно було там з румунами. Да? Тобто румуни давали паспорти. Якщо там подивитись далі на Закарпаття, там були угорці, да, які там, ну так само. Тобто близькість до кордону з іншою країною, воно перетинає якісь процеси, і тому ми відчуваємо якісь моменти схожості, да? Тобто, що і там, і там те відбувається. Подивитись на те, скільки там людей з західної частини України зараз воюють, і подивитись, скільки людей воюють на східної частини України, так вона буде така сама. Ну, тобто відсоток буде однаковий. В Чернівцях громадська активність, вона набагато менша, ніж на сході України. Тобто, наприклад, у Слов'янську те, що робить місцева влада, вже б на 100% було під великим таким критичним накалом. Ну, тобто це б вже було б там дуже б Активно велась розмова в соцмережах, наприклад, да, або там якісь дії, тобто, або там прийшли там на сесію міської ради, або облради, ну, у нас Краматорська облрада, тому, в принципі, там вона. От, тобто вже б вчинялись би якісь дії. В Чернівцях я цього бачу менше. Ну, це моя особиста думка. Тобто тут таке громадська активність, вона менше. Те, що ми зараз бачимо, це як в тому мемі, це ж було вже. Ну, тобто ми це переживаємо як вже люди з досвідом, ми розуміємо, що те, що відбувалося раніше, і те, що відбувається зараз, це все те саме, тільки в більшому масштабі. Тобто в 2014 році ми все це бачили на дуже окремій ділянці. Я гадаю, що саме той досвід, він нам дав можливість пережити це більш впевненіше в собі, тобто розуміючи, що відбувається і як відбувається. Я, наприклад, точно розумію, що повернення в Слов'янськ моє особисте, воно відбудеться. Але я не можу сказати про те, що я перестану там працювати в Чернівцях. Тобто для мене це буде такий додатковий процес. Якщо він вже створений, то хай він далі існує, хай він далі працює. Дуже багато людей ми втратимо, дуже і втрачаємо вже, і втратимо ще. І це найбільший скарб, за який болить найбільше, тому що ця ціна ніколи не повернеться, люди, саме люди. А все інше ми відбудуємо. Вже в нашій історії були випадки, коли ми на 100% бачили, що зруйновані були великі міста, але вони всі були відбудовані тим чи іншим шляхом, але вони відбудувалися.
Ми виїхали зі Слов'янська, в принципі, майже повним складом своєї редакції. Зараз ми працюємо в цьому невеличкому приміщенні. І з цікавого можу розказати, що ці стіни, які ви бачите, жовті, сірі, вони повністю повторюють гамму кольорову, ту, яка в нас була в офісі саме в Слов'янську. Ми спеціально так зробили, аби відчувати себе якби вдома. Тут у редакції працюють наші журналісти, СММник, виробляється відео, фотоконтент, обробляємо цю інформацію і працюємо для мешканців нашого міста Слов'янська. Звичайно, це трішки складніше, ніж тоді, коли ми були саме у місті. Проте ми намагаємось також інформувати наших читачів. Вони чекають завжди наших новин, наших відео, наших фотографій і інформації, яка буде для них корисна і цікава. У нас є, в принципі, люди, які перебувають зараз у Слов'янську і допомагають нам здобувати цю інформацію, проте це трішки ну, не пришвидшує цей процес, <laughs> не дуже, так би мовити, зручно. Проте, в принципі, ми справляємось і цю інформацію поширюємо для наших читачів. На початку було, звичайно, складно, але зараз ми більш-менш адаптувалися, проте ми всі сподіваємося, що ми повернемось додому, ми дуже сумуємо і хочемо назад.